Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Масштабні військові навчання Китаю поблизу Тайваню викликали обурення Тайбея та занепокоєння Вашингтона, як Пекін обґрунтовує свої дії і яка реакція США.
They've shown no signs of any sort of conciliation uh, towards Taiwan, and this is very, very serious.
Він не подає жодних ознак примирення з Тайванем, і це дуже серйозно.
Пекін ввів санкції щодо законодавця та одного з найбагатших людей Тайваню. Рішення ухвалено на тлі масштабних військових навчань. Міністри оборони Китаю та Росії зустрілись у Пекіні для обговорення військової співпраці. Водночас В М С обох країн проводять спільні навчання, змушуючи США та їхніх союзників перебувати у стані підвищеної бойової готовності. Демонстрація небаченої сили. Під час великомасштабних військових навчань Китай підняв у небо рекордну кількість бойових літаків – сто двадцять п'ять, оточивши Тайвань з усіх боків. Маневри пройшли з боку Тайванської протоки, а також з півночі, півдня та сходу острова. Китай поводиться все більш агресивно щодо Китайської республіки, попри попередження Вашингтона. Подивімося.
区部队联合作战时。
China's military launched a new round of war games in Taiwan on Monday, drawing condemnation from the government in Taipei and the U S.
У понеділок К Н Р розпочала новий раунд військових навчань поблизу Тайваню, викликавши засудження з боку Тайбею та Вашингтона. Китайські державні медіа повідомили, що берегова охорона Пекіна оточила Тайвань та провела патрулювання поблизу прибережних островів.
China's state media reported that China's Coast Guard circled Taiwan and staged rare operations with, quote, law enforcement patrols. The Chinese military's Eastern Theater Command said the drills were taking place in Taiwan Strait and nine areas around the island.
Командування Східного військового округу К Н Р заявило, що навчання проходили в Тайванській протоці та дев'яти районах навколо острова. Міністерство оборони та берегова охорона Тайваню заявили, що привели свої сили у стан бойової готовності.
Taiwan's Defense Ministry and Coast Guard said Monday that both agencies had dispatched their forces.
У понеділок вранці на тайванській авіабазі в Сіньчжу злітали винищувачі, а берегова охорона Тайваню опублікувала відео, на якому один з її кораблів передає прохання китайському судну берегової охорони залишити чужі води.
Fighter jets were seen taking off and landing at Taiwan's Hsinchu Air Base Monday morning. And Taiwan's Coast Guard released this video said to show one of its ships broadcasting a message asking a Chinese Coast Guard vessel to leave its waters.
Джерело в органах безпеки Тайваню повідомило, що поки що немає жодних ознак запуску ракет.
A Taiwan security source said there were no signs so far of any missile launches. Democratically governed Taiwan, which views as its own territory, had been on alert for more war games since last week's National Day speech by President Lai Ching-te.
Минулого тижня демократичний Тайвань вже приводив свої війська у стан бойової готовності після промови президента Вільяма Лая з нагоди національного свята.
Lai stressed that the Beijing after he said China had no right to represent Taiwan, even as he offered to.
Лай заявив, що Китай не має права представляти Тайвань, і запропонував співпрацювати. Пекін засудив його виступ. У понеділок командування Східного військового округу Китаю випустило пропагандистське відео, в якому Лай зображений з вухами, як у диявола.
China's Eastern Theater Command released this propaganda video Monday that showed a cartoon caricature of Lai with pointed ears like the devil.
Рада національної безпеки Тайваню провела екстрену нараду.
Taiwanese officials said Lai's National Security Council convened on Monday to discuss the situation.
Її голова Джозеф Ву сказав, що Тайвань не піде на ескалацію конфлікту.
The council's Secretary General Joseph Wu said that Taiwan would not escalate the conflict.
Нам необхідно зберігати спокій та впевненість, щоб здобути перемогу в боротьбі між демократією та авторитаризмом. Ми докладатимемо зусиль для збереження статус-кво у відносинах між двома сторонами протоки, щоб сприяти збереженню миру та стабільності в регіоні.
A senior Taiwan security official said believed China was practicing blockading Taiwanese ports and international shipping lanes, as well as repelling the arrival of foreign forces.
Тайванські військовики вважають, що Китай відпрацьовував блокування тайванських портів та міжнародних морських шляхів, а також відбиття атак іноземних військ.
У неділю китайські військовики опублікували в соцмережах пропагандистське відео. У ньому можна побачити карту Тайваню та військові навчання під гаслом «Готові до бою». У Держдепартаменті США заявили, що стежать за перебігом навчань і зазначили, що немає жодних підстав для їхнього проведення після виступу президента Лая. Вашингтон закликає Китай поводитися стримано й уникати будь-яких дій, які можуть підірвати мир та стабільність у регіоні. А як китайські громадяни реагують на недавні навчання ка ен ер навколо Тайваню? Жителі Пекіна заявили, що попри їхнє бажання миру в регіоні, вони не підуть проти рішення Компартії.
我们普通民众来说，肯定战争是不。
For us ordinary people, war is definitely not wanted.
Для нас, простих людей, війна точно не бажана. Хай то Тайвань чи будь-яка інша країна, ми не хочемо, щоб сталася така жахлива подія, як війна.
Whether it is for Taiwan or any other country, we do not want such a horrible event as war to happen.
Але якщо щось справді завдає шкоди правам та інтересам нашої країни, ми, прості люди, станемо на її захист.
If something really damages the rights and interests of our country, we ordinary people will also stand on the side of our country and support the country.
去支持国家。
And what consequences could China possibly face if Beijing's military invaded the island?
З якими наслідками може зіткнутися Китай, якщо вторгнеться на острів? На початку квітня конгресмен Блейн Люткемейер заявив, США негайно запровадять масштабні фінансові санкції та торгівельні обмеження проти Китаю, і Китай зробив би те саме щодо США.
In early April, Congressman Blaine Luetkemeyer said the U S would immediately enact massive financial sanctions and major trade restrictions on China. And China would do the same to the U S.
Він додав, що це призведе до воєнних дій.
He went on to say that military actions would follow.
За його словами, дві найбільші економіки світу будуть у стані війни.
He said the two largest economies in the world, for all intents and purposes, would be at war.
Одночасно з початком військових навчань навколо Тайваню Пекін оголосив про запровадження санкцій щодо двох тайванських громадян за підтримку незалежності острова. Це тайванський бізнесмен Роберт Цао та законодавець Пума Шень.
Businessman Robert Tsao and lawmaker Puma Shen. Beijing accuses them of seeking to incite separatism that could endanger cross-strait ties.
Пекін звинувачує їх у розпалюванні сепаратизму, який може поставити під загрозу зв'язок між Пекіном і Тайбеєм.
Here's what they did to spark Beijing's ire.
Чим же вони так розлютили Китай?
Two years ago, Tsao pledged to provide millions of dollars to two Taiwanese civilian defense training programs.
Два роки тому Цао пообіцяв виділити мільйони доларів на дві тайванські програми підготовки цивільних фахівців у галузі оборони.
Shen, a lawmaker with Taiwan's ruling party, helped run the training. As part of Beijing's sanctions, both would be barred from traveling to China, including Hong Kong.
Шень, депутат від керівної партії Тайваню, допомагає керувати цими програмами.
What's more, all Chinese companies and individuals will be barred from doing business with them.
Санкції Пекіна забороняють їм обом відвідувати Китай, зокрема Гонконг. Що більше, всім китайським компаніям та приватним особам заборонено вести з ними справи.
In addition, Black Bear Academy is also on the sanction list, the institution that offers the defense training.
До списку санкцій потрапила й Академія Чорного ведмедя, яка займається підготовкою до оборони острова.
Shen, the lawmaker, described the measure as a provocation from China. He said it reflected Beijing's great sensitivity towards any civilian defense initiatives in Taiwan.
Шень назвав санкції провокацією з боку ка ен ер. За його словами, це свідчить про те, що Пекін болісно ставиться до будь-яких цивільних оборонних ініціатив на Тайвані.
Tsao is one of Taiwan's richest men. He's the founder and former chairman of chipmaker United Microelectronics Corp, or U M C.
Цао – один з найбагатших тайванців.
The company stands as one of Taiwan's major chip makers, and it owns a factory in China.
Він засновник та колишній голова ради директорів United Microelectronics Corporation.
Тепер обговоримо новий рекорд. сто двадцять п'ять китайських військових літаків пролетіли над Тайванем за день. До нас приєднався Грант Ньюшем, полковник морської піхоти у відставці та автор книги «Коли Китай атакує». Гранте Ньюшеме, дякую, що приєдналися до нас.
Grant Newsham, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Well, glad to be here.
Радий бути тут.
Пекін направив рекордну кількість – сто двадцять п'ять винищувачів, оточивши ними Тайвань.
Now, Beijing just deployed a record a hundred twenty-five warplanes around Taiwan. Now, this just comes days after Taiwan's president stated that China has no right to represent Taiwan and declared his commitment to resist annexation or encroachment.
Це сталося через кілька днів після того, як президент Тайваню заявив, що Китай не має права представляти Тайвань і що острів і далі протистоятиме анексії. Як ви оцінюєте ці навчання навколо Тайваню?
How do you read this latest military drill around Taiwan?
Oh, it's China tightening the noose. They get closer and closer to Taiwan.
Китай затягує зашморг, вони все ближче і ближче до Тайваню.
Uh, most recently, they're within this gap about twenty to twenty-five miles uh, from Taiwan, which means if they were to actually fire a missile while they're there, it would probably take less than a minute to get to Taiwan.
Зовсім недавно він уже був за двадцять-сорок кілометрів від Тайваню. Якщо він справді запустить ракету з такої відстані, то до Тайваню вона летітиме менше ніж хвилину. Тож якщо він справді захоче атакувати Тайвань, то це станеться дуже швидко.
So if they uh, do want to make it all real and actually attack Taiwan, it is going to be with very short notice.
Він, як завжди, відпрацьовував бойові дії, але Китай також залучив берегову охорону. Якщо він захоче влаштувати блокаду і сказати іноземним суднам, що це внутрішня справа, справа правоохоронних органів, то найкраще розцінювати це як затягування петлі.
They're practicing combat operations, which is what they always do, but also they threw in the Coast Guard. And by putting the Coast Guard into the mix, uh, if you do want to just have a blockade at some point, and, and it's just gradually tightening and tightening it.
Він як анаконда, яка тримає здобич у своїх обіймах і поступово стискає її все сильніше і сильніше. Він не подає жодних ознак примирення з Тайванем, і це дуже серйозно.
They've shown no signs of any sort of conciliation uh, towards Taiwan, and this is very, very serious.
Expanding on that, we have seen Beijing stage similar exercises.
Ми й раніше бачили такі навчання Пекіна. Одне було в травні після інавгурації Лая і два роки тому після візиту до Тайваня спікера Палати представників Ненсі Пелосі.
There was one in May after Lai's inauguration as president, and then also two years ago after then House Speaker Nancy Pelosi's visit to Taiwan.
Але цього разу рекорд – сто двадцять п'ять винищувачів.
Given this record number, though, of a hundred twenty-five warplanes this time, is this a serious escalation?
Це серйозна ескалація, наскільки ми близькі до повномасштабної війни.
How close are we to a full-blown attack, if you will?
Well, I get asked that question a lot. I think if you do, if you're part of the commentariat, you ought to be able to give an estimate.
Мене часто про це запитують. Я думаю, що ви, як частина коментаторської спільноти, можете це оцінити. Я б сказав, що будь-якої миті, починаючи з вересня, Китай може розпочати битву за Тайвань.
And I would say that any time from September, I think China could go after Taiwan. So September was last month.
Вересень – це минулий місяць, отак я це бачу.
Uh, that's how I would look at it.
Інші кажуть, що це станеться за кілька років, ще хтось скаже, що цього ніколи не станеться.
Uh, other people say it'll be a few years from now. Others say it will never happen.
Але мій прогноз такий. У Китаю є всі підстави вважати, що він здатний атакувати Тайвань і досягти успіху.
Uh, but that's my uh, prediction. China has the, the capabilities to think that they could attack Taiwan and have some prospects for success.
Він також дуже уважно стежить за тим, що відбувається у США, який там стан справ.
They're also watching very closely what happens in the United uh, weighs on Xi Jinping's decision-making.
І це дуже впливає на те, які Сі Цзіньпін ухвалює рішення.
Гранте Ньюшеме, дякую, що приділили нам час.
Grant Newsham, thank you so much for your time.
Дякую, що запросили.
Well, thanks for having me. I appreciate it.
Ціную це.
Міністр оборони Росії в понеділок прибув до Пекіна, де зустрівся зі своїм китайським колегою та низкою високопосадовців оборонного відомства ка ен ер. Міністерство оборони Росії випустило відеоролик, в якому повідомляється про нові спільні навчання російських та китайських військово-морських сил у північно-західній частині Тихого океану. Вони пройшли в межах їхнього спільного патрулювання в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, що почалося минулого місяця. Збройні сили двох країн провели протичовнові, ракетні та артилерійські навчання.